Сіли осознано, дали водію 6 гривень.
Вона нікого того не казала, вона перший раз у Луцьку.
Рейд розпочали орієнтовно в 11-й в районі 40-го кварталу.
Не оплачений проїзд маєте 120 гривень. У вас на екрані було червоне, а ви кажете, що у вас була галочка.
Добре, а водій раніше не міг цього сказати?
Планову перевірку проводять працівники відділу транспорту Луцької міської ради, Укртрансбезпеки та контролери Луцького підприємства електротранспорту.
120 гривень. А ні, то пропонуємо покинути даний транспорт. Вони придумали всі вже другий день, що вони тільки приїхали, вони не приїжджі, вони не місцеві, але це наші мешканці Луцька. Можна пайпасом, електронним квиточком, банківською карточкою, мобільним додатком, одноразовим електронним квиточком, аби тільки було бажання.
Карткою хай ті кошти, все це йде в державу, на користь держави.
Так і зручніше, це по-перше. По-друге, такі нові правила, треба дотримуватися їх.
Я живу за межами України. І коли приїжджаю в 12 годині вечора, чи там, наприклад, в 10, я не можу купити білета.
Проводиться рейдова перевірка по виявленню безквиткових пасажирів в місті на міських маршрутах. Санкція передбачає 1700 гривень на перевізника за перевезення безквиткових пасажирів.
Чого зайцем? Водій бере гроші, мене підвозить.
Купіть собі карточку. Добре, поїдемо. До побачення.
Ну, я теж вийду.
Коли платиш готівкою, гроші йдуть трішки не по призначенню. Йдуть в карман людей і насправді не сприяє розвитку громадського транспорту.
Перевізник Олександр Кашуба обслуговує маршрути 11, 25 і 29. З його слів, до впровадження електронного квитка підприємство втрачало третину прибутку. Розповідає, зараз на маршрутах працює 10 водіїв, ще п'ятьох не можуть знайти.
Для нас краще, щоб була безготівкова. Ми до цього вже привикли, стремимося, але є людський фактор, і все рівно люди дають гроші, значить водії беруть. Водій набагато менше заробляє, як заробляв колись. Сьогодні, я рахую, водій не хватає йому коштів, йому треба більше доплачувати. Сьогодні водій, я думаю, заробляє в районі до 10 тисяч гривень. Це встаючи в 5 годині ранку, це для водія, це важко, дуже важко.
Ви мені платите?
Ви ж на приватного підприємця працюєте водієм.
Понімаєте, мені зарплату платять, машину ви мені заправляєте?
То моя готівка.
От вам тільки що людина дала 6 гривень.
Я її не беру.
Тако накидають, може, де оставляють люди і виходять.
Таких перевірок проведено вже, по-моєму, більше 80. У нас виписано, значить, там і приписів вже десь під сотню є перевізникам. Приписи ми даємо там різні питання по технічному стану і по розрахунку за проїзд готівковими коштами. У минулому році платило електронними носіями 50-60%, ми доходили до 70%, зараз ми маємо десь 75-80% випадків, значить, розрахунку електронними носіями.
Нагадаємо, карткову систему, тобто безготівковий проїзд у Луцьку запровадили в кінці 2019 року. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.